Частинки. Перше, це щодо повноважень обласної державної адміністрації щодо виділення земель фізичним і юридичним особам. Друге, про стан виділення земельних ділянок воїнам-учасникам АТО. І третє, коротенько про звернення громадян, найбільші такі серйозні, такі шумні. Це мається в виду громадська організація «Тернопільські підсумки» зверталася до нас з проханням розглянути цілу низку, на їхній погляд, порушень міської ради щодо виділення земельних ділянок комунального підприємства Тернопільської міської ради. Друге питання це є про стан справ щодо будівництва фортифікаційних споруд. І третє питання, багато хто із вас до мене дзвонив щодо роботи комісії, яка розглядала, перевіряла, по постанові слідчого обласного управління, слідчого управління щодо роботи заступника голови державної адміністрації Піцюри Леоніда Олексійовича в частині виділення землі під 26 соток під державною бібліотекою, яка не добудована на площі Героїв Майдану. Шановні колеги, почну з першого питання щодо повноважень обласної адміністрації щодо виділення земель фізичним і юридичним особам. За півроку останніх до обласної державної адміністрації звернулося більше 234 звернень на сьогоднішній день, клопотань щодо виділення або розгляду земельних спорів чи інших відносин, з яких 190 це є якраз питання, які стосуються виділення земель державної власності юридичним і фізичним особам. В порівнянні з минулим роком, минулого року було за півріччя 156, за друге півріччя, в першому півріччі і того менше було звернень. Це говорить про те, що активізація все-таки економічна діяльність активізується. По-новому підприємці, фізичні особи звертаються і йдуть оформляти, займаються, піднімають свій бізнес, виникають потреби у оформленні земельних відносин, оформленні землі, на яких вони працюють. Значить, появляється потреба у цих діях. На сьогоднішній день більше 50 розпоряджень голови адміністрації вже підписано. В основному це питання характеру Ставки – це приблизно 25% клопотань щодо надання згоди на відведення земель водного фонду. Порядка 15% це є землі під надрами, решта різного плану заяви, скарги, клопотання, починає від переоформлення договорів і завершуємо просто спори між громадянами. Правда, хочу зразу розділити, із 234 клопотань це є були питання якраз відведення землі і плюс Держземагентством розглянуто більше 1700 заяв щодо виділення земель воїнам АТО. На сьогоднішній день воїнам АТО задоволено заяв більше як 1400 чоловік. Більше як 1400 чоловік. Клопотання на 204 гектара задоволені. Тобто на сьогоднішній день виділено більше 204 гектарів земель воїнам АТО. Із них 45 гектарів, приблизно 45 гектарів під власне житлове будівництво, 67 гектарів порядка десь під садівництво і більше 90 гектарів для ведення особистого селянського господарства. Процес цей продовжується. Кожного дня поступають заяви. Наші хлопці, земляки повертаються із зони АТО. Із зони АТО пишуть заяви, звертаються з проханням надати їм цю землю. На сьогоднішній день цей процес йде і кожного дня ми задовольняємо. Ну, скажу відверто, може, якісь є скарги. Є дуже маленький відсоток, це по району 1, 2, 3, де повернуто, не задоволено по силу там різних причин, не доставлені документи, не відповідає та земля можливості віддати, коли людина замовила, просить надати саме в тій частині земельної ділянки, де б вона хотіла. А так, 96-97% на сьогоднішній день клопотань задовольняється. Найбільше таких заяв це є в Тернопільському районі, більше 700. Ну, друге місце місто Тернопіль, десь 6,5, 650 заяв вже є по місту Тернополю. Як в Тернопільському районі, так і в місті Тернополі вони, ну, на 90% задоволені. Задоволені, тобто людям надали земельну ділянку під будівництво. Що стосується